І тепер забути я мушу, як злітали до неба, і нехай ми ледве знайомі, і нехай без тебе вже ніяк. Я забути все хочу, не можу, наче ти у житті мій єдиний знак.
Мукачівська співачка Іванна Решко або Jane нечасто буває вдома. Навчання в Києві, зрозуміло, відбирає час студентки, але в столиці дівчина встигає поєднувати навчання і музичну кар'єру. Нещодавно Іванна випустила прем'єру про особисте – кліп на пісню «Єдиний знак». Композиція вже встигла підкорити слухачів не тільки України, а й за кордону.
Ти пустила його в свою душу, він благав тебе, ну послухай, і тепер забути я мушу, як злітали до неба, і нехай.
Я ніколи не пишу те, що я не пережила в своєму житті, тобто кожна пісня – це мій крик душі. І от я сиділа в університеті, на той момент мені було дуже погано, дуже важко на душі, я розуміла, що, типу, в мене порожнеча. А коли порожнеча, то я її наповнюю завжди музикою. Я ніколи там не вступаю в нові відносини для того, щоб там цю свою таку порожнечу заповнити людиною. Я роблю це, вкладаючи в творчість всі свої там думки погані і так далі. І от я почала награвати в університеті на старому розлаштованому фортепіано просто якісь акорди. Потім в результаті ще є текст, і так і створилась пісня.
Іванна каже, дуже важливо, коли в тебе вірять. Тоді творити і викладатись на всі 100 значно легше. Усі свої пісні пише самостійно, але без потужної команди в неї нічого б точно не вийшло. Вона допомагає їй у створенні кліпів та образів.
В мене є люди-однодумці, які мене підтримують. Там дійсно я здивована, я дуже вдячна людям, які мене оточують, які в мене вірять, тому що ви просто найкраще. Щомісяця навіть, отак скажу, у мене збільшується команда там на одну, на дві людини, і це дуже важливо відчувати такий посил енергії, тому що в першу чергу кожна людина – це енергія, і дуже важливо, коли ти маєш поруч з собою однодумців. Тому моя команда, ви просто найкращі, і без вас цього всього не було б.
Іванна Решко – фіналістка багатьох конкурсів, як всеукраїнських, так і міжнародних. Брала участь у дитячому голосі країни, отримала чимало призових місць. Каже, все це вона здобула завдяки своїм батькам.
Мама, вона моя найважливіша підтримка. Типу, якщо б не мама, я не знаю, я б вже 100 разів опустила руки і, типу, нічого не було б того, що зараз є в мене. Тому, мамочка, я тебе дуже люблю і дякую тобі за все. Найбільший мій критик – це мій папуля. <laughs> Папа, тобі також привіт.
Я йому, чесно, за це дякую, тому що це як певний такий стержень. Це, ну, типу, я повинна розуміти, що в моєму житті будуть і люди, які в мене завжди вірять, і люди, які мене там можуть навпаки змушувати зневірюватись собі, в своїх силах. Але це мене робить сильнішою, і дякую папі також за це.
Іванна Решко каже, творити в час війни артистам значно важче, але сьогодні кожен спрямовує свою творчість для допомоги ЗСУ. І її старання не виняток. Юна співачка активно бере участь у благодійних заходах заради перемоги рідної України.